Більше того, це про те, яку шлях вибрати нам після перемоги, навіть до перемоги. Тому що в цій книзі є документ, який називається «Економіка воєнного часу». Він був розпрацьований, зроблений для Офісу президента, для уряду в червні 2000, навіть раніше, в маї 2022 року. І це конкретна пропонова, як перевести українську економіку в економіку воєнного часу. Для того, щоб більше грошей було на ЗСУ і щоб пропанови мої були використані, то цих скандалів з використанням сродків бюджетів на бруківку, на стадіони взагалі би не було. Але, на жаль, ну, наше завдання не робити деякі економічні або політичні висновки, а просто робити свою справу, пропонувати, робити так, що тільки людей в Україні, які притримуються політики світопогляду ліберального, мало, нам треба бути дуже терпеливими в просовуванні своїх ідей. Тому, коли президент робить такі заяви, це безусловно радує. Свобода дає успіх. Це він зробив президент Зеленський після того, у червні, як йому презентували основну ідею цієї книги. Це було в червні, і ця книга є і в уряді, і в Верховній Раді, в деяких інших політичних структурах, тому що йде дискусія. Сьогодні на столі у Зеленського, в уряду є там 10 пропозицій. Моя пропозиція – це пропозиція системного ліберального підходу до економічної політики і до соціальної політики. Це подстава, це аксіома «Свобода дає успіх», це аксіома, котра написана в конкретних пропозиціях монетарної, фіскальної, регуляторної, соціальної політики. Крайня пропозиція є антонім або опозиція цього, що я запропонував. Є авторитарна централізація, це також така пропозиція від групи українських економістів. До тієї групи входять Милованов, той Винниченко, Сологуб. Вони пишуть деякі праці і кажуть, що найліпшим способом для України було б авторитарний механізм розподілу ресурсів після перемоги і централізація. Це Моя точка зору, децентралізація, свобода, якмога більш індивідуальних рішень. Їх точка зору – це соціалізм, тому що там так, мала приватизація, але взагалі держава повинна бути була таким потужним, найбільш активним економічним суб'єктом. І не є визначення, який шлях вибере Україна, тому що немає сьогодні політичної волі для вибору. Більш того, коли країна знаходиться в стані коми і на штучному, на іскусственному диханні, ну, сьогодні ми вже отримували наших партнерів там 68 мільярдів доларів, 40, 37, 38 в 2022 році, в тим році 47, наступним буде ще більше. І тому це така фігура Гетманцев каже, що це макроекономічна стабільність, але це взагалі не про стабільність, це просто реанімація. Ми повинні дуже зрозуміти, що коли ми хочемо рухатися наперед, нам треба це реалізувати на практиці. І це такий виклик, визов для всіх нас, як зробити так, щоб від гасел, від мемо перейти до наукового підходу до формування економічної політики і політики країни взагалі. І це питання, яке здають багато організацій, структур. Дивіться, 12 жовтня була конференція і, дивіться, ціна свободи. Це я тут три були панелі, я дуже так уважно вислухав всі ті панелі. На жаль, я не знайшов відповідь на питання ціна свободи, або ціна несвободи, яку ми заплатили. Сьогодні в «Обозревателі» вийшла колонка Гетманцева, я обов'язково прокоментую це, тому що це дискусія не тільки там з суб'єктом Гетманцевим, тільки з людьми, котрі підтримуються авторитарно-соціалістичного погляду на розвиток України. Я себе вирішив відповісти на це питання, тому що це там фундаментальна така основна тезис моєї книги. Свобода працює, свобода – це аксіома поспіху. І почнемо з діагностики кількість свободи в Україні, тому що коли ми не маємо свободу, ми логічно тлумачимо, чому ми такі бідні, чому у нас немає інвестицій, немає розвитку, і за там, 30 років нас стало на 13 мільйонів менше. Стан свободи. Ми це не тільки про економічну свободу, ми на 126 місце, це 22 рок, в 23 році ми на 110 місце. Це не значить, що ми поліпшили свій стан, просто методологія того індексу змінилася. Індекс свободи людини 89, індекс особистої свободи 82, демократії також у нас 87 місце. Це значить, що ми В стані дефіциту свободи. І дивіться, це новий індекс державності. Він від німецьких економістів, німецьких науковців. Вони оцінюють якість державних послуг. Це не тільки там оборона, не тільки безпека, також освіта, охорона здоров'я, комуналка, все, за що береться держава. І знов дивіться, 129 місце, українська видатки держави були середній показчик за 20 років 45% ВВП. Це дуже соціалістична економіка. 22 рік це 69%, в тим року буде 66%. Це воєнний комунізм, воєнний соціалізм в такому типовому вигляді. Тому то, що ми маємо, це не завдяки тому, що ми багато маємо капіталізму і свободи, як той же Гетманцев, Марченко, деякі інші ідеологи і політики кажуть, вони кажуть, от Україні не підходить капіталізм, тому що він був, і українці взагалі не прийняли цього капіталізму. Це не так, і ми це бачимо.
Добрий день, шановні глядачі, шановні слухачі.
Не знаю.
Я зараз тільки щойно з кінця лекції Ярослава Чеславовича Романчука, яка присвячена було його книзі «Новий Захід».
Ночью свой забит, а я приезжаю, второй этаж. А у нас такие странные люди там частный дом.
Дуже змістовна, як завжди. Як завжди, Ярослав Чеславович у своєму стилі, із детальними подробицями щодо того, чого досягла Україна, чого досягли українці з початку ХХ століття і до сьогоднішнього дня.
Круглосуточно светит. Я своему мужу говорю, что за людина? Ну пусть был кассета и квартире, да? То есть, ну, как бы круглосуточно, круглосуточно а он так, она, по-моему, экономная, по-любому, зачем У нас тоже экономно, но нам говорит, что у нас свет выключают, экономно свет у нас в доме на весь дом.
Звичайно, що даний досвід і дані пропозиції повинні все ж таки бути застосовані, повинні бути впроваджені.
Видишь, как экономно. Ну, никто не выключает.
Однак, знову ж таки, людський фактор, який має під собою підґрунтя державних службовців, він, напевне, і буде заважати.
Ну, Мне тоже
Однак, все ж таки таку місіанську місію, вибачте за тавтологію, проводити потрібно.
Когда нарушили, я ездила
І Ярослав Чеславович, Михайло Камчатний та команда, вони все ж таки роблять вірну справу, в тому числі і тут, в Одесі, в бібліотеці Михайла Грушевського, де я зараз знаходжусь.
Где ты знаешь, как он такой принципиальный, это человек,
Так, дійсно, це правильно, так, дійсно, це потрібно робити.
ты понимаешь, когда через двери ему отопление,
В основному тут господарі, організатори – це також студентська організація
забрала знакомый, Марина была, она показала фотографию, сказала, я не это самое.
Це «Молоді за свободу», в тому числі в Одесі вона є, і для мене десь це було дивно, тому що я думав, що вони тільки в Києві є, однак в Одесі теж є, і було з ким познайомитися.
И это, а вот так там было МЧС, понимаете, где кончался, где понимаете, там где-то во дворе где-то что-то
Хоча дійсно таких от інших організацій в Одесі бракує, однак все ж таки вона є.
а два. У нас на станцию домой.
І окрім того, що є Лібертаріанська партія 5.10 в місті Одесі, тобто є ще й така от громадська організація.
Туда флаг и свет, как рядом света, воды, самое, и никто не это.
Тобто є сенс співпрацювати.
Так куда-то звонили на второй
Я ще трошки ближче познайомлюся із організатором, із представниками.
а он говорит, это кстати,
Сподіваюся, що буде якась плідна співпраця.
часто
Ну, мої особисті враження:
ну просто это самое.
трохи класичного лібералізму не бракувало зовсім. Поспілкувавшись з Ярославом Чеславовичем, дійсно трошки
Организовали,
такий цікавий огляд стану правих ідей в Україні я для себе взяв на замітку, тому що дійсно немає одностайності.
давай ничего. Надо с сделать, потому что он 100%, да, а по потому что
Наприклад, серед класичних лібералів, серед лібертаріанців. Ну, в політичному сенсі це анархокапіталісти, хоча я називаю завжди в економічному сенсі, тобто лібертаріанці. І інших громадських організацій, які є правого боку.
Ну, мне Максим сказал, что парень понимаю,
Тобто одностайності ні, і всі якось закапсульовані. От такий вислів Ярослав Чеславович зробив.
Нет, сказал, ничего не будет, никуда не лезет.
Може, дещо в цьому є сенс, дійсно він має рацію.
А я еще когда приходил, он что ветер молчит,
Однак співпрацьовувати з такими організаціями потрібно, тому що права інтелектуальна думка в Україні, вона все ж таки відсутня.
ну, куда ветер самое, и сделать не может никто. Вот как это самое? Надо найти кого-то
На превеликий жаль, тому фактично ми з нуля
Где? Я так не видел, что.
будуємо цей фундамент в місті Одесі в тому числі. Тому приємно було познайомитися з новими особами, з новими представниками правої ідеї міста Одеси, ну і в тому числі нагадати про Лібертаріанську партію 5.10. Представляти її сьогодні було теж досить недаремно, не дарма. Тобто це було дійсно те, що було потрібно. Тому я задоволений. Я бажаю Ярославу Чеславовичу, його команді, Михайлу Камчатному успіхів у впровадженні ідеї, правої ідеї. Новий захід – це дійсно те, що може допомогти українцям. Ну, серед інших ідей, які є, тобто ця ідея досить, в принципі, нормальна, вона може бути впроваджена. Хоча з точки зору лібертаріанства З точки зору анархокапіталізму, як ще називають з політичної точки зору, то дійсно, дійсно потрібно йти трошки радикальним шляхом. Ну, для нас, лібертаріанців, це не радикальний шлях, однак для інших представників праволіберальної ідеї це досить радикально те, що ми пропонуємо. Ну, сподіваюся, що у нас вийде це, і я бажаю всім іншим людям, не дивлячись на те, кого ви представляєте, чи ви прихильник класичного лібералізму, чи ви прихильник лібертаріанства, чи ви навіть більш схильні до інтервенціонізму якогось, але хочете покращити стан, знизити... Вибачте, не інтервенціонізму, а його ще називають мінархізм, хоча це для мене і в науковій теорії це класичний лібералізм. Тому я бажаю цим представникам все ж таки просувати ідеї свободи в країні, в містах, де ви є. Сподіваюся, що разом нам вдасться змінити свідомість українців в бік свободи. Тому дякую всім за увагу. На все добре, до нових зустрічей.